Це вперше в Україні крафтове виробництво цілющих бальзамів за тисячолітніми рецептами на основі нашого карпатського лікарського рослинного букету, який називається лікарська сировина. Коли дбайливі люди йдуть до лісу, вони нам приносять отаке зілля. Як ви бачите, в нього входить високогірні рослини. Їх практично тут є більше 20. Але найосновніші, будемо говорити, ми даємо липа серцелиста, це та така, яка має гарні тонізуючі і протизапальні дії. Є глід, є материнка, є меліса, є чебреці і багато різних рослин.
Зачекайте, зачекайте, це класичний карпатський чай, ви зараз кажете.
Ну, але він є основою для наших бальзамів. Заставляємо в цей екстрактор.
Ага.
Після цього відбувається наступний процес. Анатолій, покажіть, будь ласка.
Значить, відбираємо спирт в мірник. З мірника він подається в цю колону. Потім після того в певній пропорції, яка нам потрібна для екстрагування, заганяється, закачується сюди вода і змішується. Спирт переганяється сюди.
Це не так, що як самогон роблять, да? Де от є...
Ні, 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 ні.
Це ви робите той самий чай, але на горілці.
На горілці.
В двох банячках воно має гуляти 2 тижні.
Воно не просто настоюється, розумієте? Тобто сам процес Циркуляції.
воно переходить, переходить. Так. Після цього основа перекачується в дубову бочечку, а там вона повинна трошечки що зробити? Десь 2-3 тижні ще собі разом, як кажуть, в дубі міцнитися і настоятися. А потім воно переходить на процес, уже який називається після цього купажування. Це наш Іра-технолог. Вона знає всі рецептури, згідно які нами затверджені, секрети.
Перекачуємо частину цієї основи, що настоюється в цих даних колонах, і потім, відповідно до кожного з рецептів, додається певна кількість екстрактів різних коренів чи трав таких настоїв і вода, сироп.
Зачекай, Зачекайте. Настоюється 2 тижні на травах.
Чай.
Чай, да. А після того ще додається.
Є ще окремі екстракти, які настоюються також.
Як ви бачите, основу в дубових бочках, а тут настоюються екстракти.
Бачите, тут корінці.
Ух ти.
І спирт, і вода.
Скажіть мені, будь ласка, ми знаходимося в такому районі, що до кого не прийди, є наливки, є самогон, є... У кожного є що пити. В чому ваш секрет?
Будемо так говорити, ми єдине в області легальне виробництво, яке має право це робити. У нас не контрафакт, у нас продукт, який клеїмо акцизну марку.
важливо,
Ми дотримуємося традицій. Те, що, ну, Древньовікових, і тим більше.
Навіть оці екстракти, щоб настояти, має бути цей корінь чи то листя у певний час зібрано, правильно настояно. Не кожен це знає. Хтось робить на око, ну а ми робимо по певній рецептурі.
Тобто у вас все прям як має бути, да?
Так, так, як має бути. І тому у нас правдивий крафт.
Ми проходимо перевірки, держстандарт, все.
Правдивий крафт.
Так, називається правдивий крафт.
Згідно діючого законодавства.
Так, от.
Правдивий крафт згідно діючого законодавства. <laughs> Браво!
Але ходіть секундочку ще сюди, не забувайте, що основний наш інгредієнт, оце є наш мед з прополісом.
Ух ти.
От бачите, який він
Ух ти.
Білий з маточним
чудовий.
Ух
молоком.
О,
Ой.
ти.
і ми його додаємо, власне, до нашого. Це є основа, до чого ми...
Тобто не сам мед, а
Мед,
Саме з
він іде змішаний.
прополіс,
Так.
прополісом, да?
забрус і маточне молоко ще сюди входить.
Бачите, він такий білий, він не такий
Це такий крем.
Да, да.
звичайний.
І вже це він скупажований, як ви бачите. Мінімум з тижнів два ще тако настоятися.
Воно настоюється тут, в цих чанах, а потім вже йде на розлив.
Ще. І
Вже декілька разів ви сказали корисно, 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 корисно. Що це правда корисно?
звичайно, але в міру доз, будемо так говорити.
У міру.
Власне, самі рослини не завжди в воді можуть віддати ті цілющі властивості, що додають у екстрагуванні спирту, меду і інших. Ну, медовухи прадавні наші,
Угу.
Особливо коріння.
чи все інше, ну, то робили. Але люди з користю робили, тому що вірусні, протизапальні захворювання, третє, щось інше і так далі. Але упаси Боже передозування. Оце одно єдине, чого не любить алкоголь.
Угу.
Ми вже зробили відповідно продукт. У нас є тут лабораторія.
Ух ти!
Отака перегонка, як називаємо самогонний апарат, можемо сказати.
Угу.
Тому що, як ви бачите, є багато інгредієнтів, нам треба розуміти, скільки чистого спирту є. І воно так має покипіти, поки не википить і не наповниться сюди. Ось такий вже кінцевий результат пряно-ароматичний.
Ага, це то, що сюди виліється, да?
Так. І ми вимірюємо кількість спирту.
Ага.
Що цікаво, що в нас не тільки відбувається процес виробництва бальзамів, але ми робимо дуже, ну, як би сказати, найцілющіші, найнатуральніші водички.
Це наш карпатський лимонад. Чим ми гордимося? Тим, що тут тільки натуральна основа. Фактично, єдине, що входить в цей чай, в цей напиток, це сама фруктоза, а також лимонний сік. І додали в лимонад іван-чай, він так якби підкреслює нотку лимона, і тоді лимон стає ще добрішим, так сказати. Його майже не відчувається, але лимонад стає добрішим сам по собі. У нас поки що є три вида: це карпатський мохіто, карпатський лимонад і також кленова.
Тобто, по факту, ви робите цей солодкий сироп і в нього додаєте нормальну справжню воду, да?
Екстрактів. Так.
Так, і виходить у нас така вода.
Непогано.
Звичайно, і відчувається, що саме головне, що відчувається, що вода натуральна.
От є цей газ, газована вода. Да? Це ж газована вода?
Так, звичайно.
Але нема ефекту отакої штучної карбонації, якої от нема ефекту цих великих підприємств.
Так, звичайно.
Я не знаю, як це сказати, передати. Ну, ти відчуваєш, що воно дійсно крафтове, прикольне. Кока-кола, великі гравці, ну як можна з ними конкурувати?
Знаєте, тут ми конкуренції не боїмося. Чому? Ми, по-перше, не такі великі і не женемося за такими великими грошами. Але даємо відчути, щоб туристи особливо, що таке натуральний продукт. Ми на споживача, на такого, який приїздить в гості в Карпати. Йому треба показати не Кока-колу ту, яка є, чи щось інший завезений продукт, а той, що робиться тут, з місцевої сировини. От і все.
100%.
А тепер йдемо до музею.
А от ви завжди кажете, ми маленькі, ми не женемося. А наскільки ви маленькі?
Ну, будемо так казати, якщо 600 пляшок, наприклад, в день, залежно від попиту. Бальзами маємо свої фірмові, наприклад, якісь місця, можливості продажі, маємо в центрі продажі, тут дегустаційний зал, маємо ще декілька таких цікавих речей. Івано-Франківську відкрили. Ну, десь так, бальзамів теж.
Ну, потрошку, потрошку збільшуєтесь, да?
Так, звичайно, йдемо вперед.
Що ж, раді вас вітати в нашому музеї.
Зверніть увагу, що ми за декілька хвилин можемо тут показати, як розвивалися взагалі Карпати. Як бачите, був океан Тетіс, де все було лише тільки один єдиний мармароський кристалічний масив не був вкритий оцим океаном. А вся земля була покрита після творення нашої землі, яка була в океанах, так як ви знаєте. Ще не було Карпат, у нас тут в Карпатах було Сарматське море. Отакі у нас тут бігали хороші, гарні, різні, як би сказати, гуцули, як кажуть по-сучасному.
Гуцули, да?
Тому що, правдиво подивіться, в Україні скільки кам'яного вугілля, кам'яне вугілля мільйони років. Звідки? Тому що мало бути теплолюбиве Сарматське море, живий світ. І коли зійшлися євроазійська і африканські плити, коли почався в світі процес телепання всіма горами, тоді починали не тільки Карпати, от бачите, всі гори.
Тоді з'явилися Карпати, да?
Ми єдині маємо в нашому музеї, вже вони у нас в епоксидній смолі, але рослини льодовикового періоду. 8 рослин: вітринка нарцисоквіткова, нечуйвітер альпійський, товстянка, дріада, айстра і так далі.
Оце справді рослини того періоду?
Так, льодовикового періоду в епоксидній смолі.
Обалдеть.
Оце є єдине, що ми маємо, що немає в музеях світу.
У вас є виробництво.
Так.
Ви займаєтесь крафтом.
Чому ви зробили ще й музей?
А воно доповнення, це важливо доповнення.
Чому це важливо?
Розумієте, сам продукт по собі, він крафтовий, хороший, він є добре. Але тут ще має бути йти просвітницька, чому рослини живі, чому світ це такий, чому це відбулося так і так далі.
Чому це саме тут, да?
Так, саме тут, розумієте, і такого музею немає, і воно поєднано. Тому що людина прийде купити крафтовий продукт, продегустувати, а за одним ходом вона подивиться такий музей, якого ніде немає. І ті, не ті речі, які ще далі ви зараз побачите, дуже цікаві. А ми доходимо, що людство розвивалося і відбувався період алхімії.
Ритуал очищення від негативної енергії. Що ж ми будемо зараз робити?
Ой, в мене стільки такої енергії.
Це файно. Ви уявляєте, як вашу головну чакру над головою зближується вся негативна енергія, яка була у вас накоплена протягом всього життя. Все. Уявили, як все над вами зібралося, всі ваші страхи, всі ваші установки, все те, що вам мішало розвиватися, рухатися далі. <laughs> То не я.
А тепер дуже негативний викидайте звук такий. Ще сильніше. Ще сильніше.
А тепер виплюньте із себе. Це не все. Ось тут перед вами є вінок життя, і от ви зараз в цей момент можете уявити, як зверху на вас йде енергія світла і добра. Ви наповнюєтеся позитивом, і все в вашому житті вдається якнайкраще.
Отак з відкритою руками, отак взяти енергію. Я скажу, що в цьому дегустаційному залі зібрана одна із найкращих фітотерапій, яка є України і світу. Я маю на увазі у вигляді літератури. Є, можна знайти любі рецепти на відповідь на любі запитання всіх наших людей, які творили українську народну медицину. І одночасно є травники різних європейських напрямків 1800-700-х років і так далі. Це довго збиралася ця література, тут все чітко відтворено, зроблено, показано. Ну і, звичайно, крафтовий продукт, який Роман трошечки розкаже про нього.
Перше, що ми маємо, це карпатський калган, це шлунковий тракт. Все, що пов'язано з шлунковим трактом, покращення, травлення і тому подібне, воно працює як мезим. Його найліпше, я так всім раджу, 100-150 до їди. Золотий корінь. Наукова назва радіола рожева. Це теж корінь, так, це все, що пов'язано з серцем, а також розрідження крові.
Так.
Ну, сердечникам горілки не можна, але якщо лікуватися, то беруть теж оцю радіолу рожеву і просто по капельці так капають. Тут ми маємо підойму, тут три вида кореня, я вам прочитаю яких: калган корінь, радіола корінь, а також терлич корінь. Коли ці три кореня знаходяться Разом, то вони дають такий ефект, який добре впливає на чоловічу силу. І карпатський джин. Чим унікальний джин? Ну, тим, що ялівець зібраний руками нашими, так сказати. Це джин наш карпатський. Ну і наші бальзами. То, чим ми гордимося. Тут основа 10 видів трав іде, і вже залежно від виду ми додаємо різні компоненти. Наприклад, якщо це чорний горіх, то це з додаванням чорного горіху буде. Карпатський мольфар більш ягідний. Наприклад, сила Довбуша більш корінна, там більше таких інгредієнтів. Чорногора вже настояна в дубовій боці, це для любителів коньяку. Гуцулка Ксеня – це більш жіноча. Тут іменно жіночі компоненти, більше маточного молока. Бальзам карпатський, тут основа мигдаль. І також маленькі в нас ще є лікувальні настояночки.
Це от як мікстурку, да?
Так, звичайно, що 50-30 грам.
50 трішечки.
Це так само, наприклад, як з нашими бальзамами. Це профілактика, в першу чергу, бо через те, що 20-30 грам з кавою, з чаєм на сон або рано навіть випити, ви забудете, що таке хворіти. Це так, якби ти чеснок їв. Ну, я так це якось бачу, бо через те, що воно так працює. От іменно ті всі вітаміни, що там є, вони...
Це так, наче ти чеснок їв.
Ні, ну так, та.
Ні, ну класно. Да, так воно і є, так воно і працює, да.
Так воно і працює. Укріплюється імунітет просто-напросто за допомогою тих трав, тих вітамінів, що там є. Вони є така проста, дуже легка історія. Раз ми піднімалися на Говерлу, і чоловік мені каже, я далі йти не можу. А я знаю, що це тиск нормалізує. У нього тиск, все, ми йому таблетки, нічого не допомагає, він стоїть, нікуди не йде. Я думаю, ну, була не була, пробуємо. Кажуть, що допомагає. Ну, 150 грам налив, зійшов на Говерлу і назад <laughs> зійшов, і довольний був.
Нормально, да.
Та, правда, ще раз я його заправив по дорозі. І все у нас було добре. Ми дійшли так, як має бути. Ну що ж, до дегустації представлений бальзам карпатський. Так як я казав, основа це 10 видів трав.
Угу.
І вже далі тут основа це мигдаль.
Такий насичений аромат. Єгермайстер.
Єгермейстер, але
От прям дуже схоже. Але м'якіший, да? Не такий різкий.
так, м'якіший і лікувальний в першу <laughs> чергу, бо єгермейстер це попити.
Ага.
Та, а це вже більше як лік іде.
Не приторний. Нема такого, от, типа, да, нема от, не бояришник, да, ні.
Не бітнер. <laughs>
Що ми там ще п'ємо завжди?
Ну, більше на чорному горісі бальзам не робив ніхто.
Досить, досить, досить.
Що покаже перший ніс, Жень?
Я відчуваю, що є якісь трави, але ніс не каже нічого. От взагалі, якщо там було більш-менш зрозуміло, що я зараз буду коштувати.
Та, чорний горіх. Правильно.
Звісно, це ж чорний горіх. Спробую описати вам смак. Сама консистенція більш плотна, ніж всі наливки, алкоголь. Він більш насичений.
По-друге, дуже багато смаків. Тобто він розкривається, в тебе є перше враження, після того є смак, після того є післясмак, після того є оцей, як я не знаю передати, ну от аромат в носу, коли ти робиш ковток, а після того відчуваєш аромат всередині. І це прям прикольно. Прикольно, що вони відрізняються один від одного. У цього от чорного горіха є дуже приємна горчинка. Вони всі доволі солодкі.
Так.
Це прям, ну, такий солодкий бальзам. Да? Ну, у цього є ще гірчинка, і він такий більш широкий по смаку виходить.
Через то він так і зроблений. Через те, що це унікальний бальзам.